Всім привіт! Були з чоловіком в АТБ. Покупочка у нас на 1180 гривень 30 копійок. Ось такий великий чек. І показую, що ж придбали. Женька захотіла ось такий чай зелений. Був акційний мономах 28 пакетиків, купила його. І ось звичайний чорний також мономах 45 пакетиків. Невеличка знижка була на ось цей соус Руна Сацебелі 485 грамів. Дуже класна акція на ось такі батончики Снікерс. Це купили їх Женьки в школу 10 штук, але я вже бачу тут 9, тому що, мабуть, чоловік брав на роботу. Також ще по акції Твікс батончики. Купила лише 2, тому що більше ми всі любимо Снікерс. Ну, вже так для разнообразия, нехай будуть і Твікс. І купила 2 баунті. Чуть дорожче коштують, ніж Твікс і Снікерс, то купила лише 2. Ще по акції була кава Нескафе 250 грамів розчинна. Вже, бачите, відкрита, тому що чоловік збирався на роботу і вже її відкрив. До кави купили вершки. Ну, це більше я люблю так. Чоловік п'є без вершків, а я лише з вершками. Якщо немає вершків, значить каву пити не буду. Яготинський також була невеличка знижка, пів літра, ось така баночка. Ще по акції була моя улюблена закваска Лактонія, 750 грамів. Не дуже велика знижка, але я давно її вже не купувала, вирішила собі придбати. І по акції була ось така сметана від своєї лінії, 20% жиру, 400 грамів. Дві пачки, як ви бачите, одну вже відкрила, тому що зробили салат. Для Алінки купили ось такий сирочок від Мілупа, дві штучки, 90 грамів кожному, зі смаком банан-суниця. І для неї купили ось таку пастілу. Це, мабуть, зі смаком яблуко-банан. 25 грамів. Нехай їсть. Тоді купили декілька пляшок водички мінеральної Нептун 1,5 літра, Остріч. Показую лише одну, тому що одну чоловік забрав на роботу. Ще що не показала, це ось по акції також купила кетчуп шашличний від фірми Щедра. 250 грамів в кожній пачці. Чоловік не дуже любить шашлички, тому він собі купив від Торчин чилі. 250 грамів. Любить він дуже таке гостре, щоб було. Непоганий ось цей арахіс. Колись купували, вирішили купити ще. 150 грамів, він не обсмажений. Подобається нам цей арахіс, вирішили купити ще раз. І остання наша покупочка, також акційна, це ось така зубна паста Parodontax. Колись купувала, знаю, що вона солена. Не дуже всім вона підходить, але вона класно вичищає зуби. І швиденько забіжали в Аврору для того, щоб бусинки купити, поглинаючі пелюшки, які завжди беру, від фірми Soft.
Розмір 60 на 90, в упаковочці 5 штучок, 2 пачки. І купила різні снеки зі смаком сиру, зі смаком баварських ковбасок, сметана і зелень, містер Краб і ось такі гріночки. Хочу зробити окремий огляд на ось ці снеки і вирішити, які найсмачніші, які я вам буду радити, а які, на мій погляд, не потрібно буде купувати, не витрачати ваші кошти. Нібито нічого не купили, а більше ніж 1000 гривень ми стратили. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!